Так, бризкаємо це поле. Бачите, яке зелене. Зараз ближче під'їду, вам покажу. А це поле ось рядом у нас заглибоко рихлена і прикрита волога. Так, а де ж вони тут є? Олександр з водою стоїть. Може, на обіді. А ні, ось і Олександр. Вчора людям Саня обіцяв показати, як ми бризкаємо, та так нічого і не показав. Поки ви налаштувалися, виїхали вже пізно, Вовка один.
Ну, сьогодні.
Той, а де він там бризкає? Це огородить, це ті, що ти казав, да?
Город, да, да, да. А той тільки, а той тільки заїхав.
Ага. Оце ти, да, віддаєш?
Да, да.
І ото далі, да, ото там. Ну це ми теж по нулю посіємо. Прямо сюди. Він тут додав дозу, бо тут треба таке трошки було додати.
По-моєму, да, добавляв.
А це ось ми заглибоко рихлили. Тоже, да, Сань, бур'янець пішов.
Та пішов і непогано пішов.
Оце ж приїдемо сюди культивувати. І не знаю, може ще прийдеться соняшник тут сіяти. Там теж он зелене, зараз підійду, покажу. Ага, Володимир Анатолійович он дає. Жаркувато сьогодні, да? Ну, а що робити? Вроді би це і не є правильно бризкати при такій погоді. Ну, а коли ж його бризкати, <laughs> як пече таке. Так, то зараз ближче підійду, що тут на цьому полі. Так, ну, в основному ромашка. Бачите, пішла. Ну, маленький бур'янець повитикався. Ну, оце ми бризкаємо. Побачили? Не знаю. Все таке, вон там, бачите, яке зелене. Тут вроді ще де я стою і не так. І вон сплошна зелень, то вирішили все-таки побризкати. сто літрів води виливаємо. Е, півтора літра Раундапа Макса, оригінально. І бризкаємо, і будемо на днях сіяти сою, все по порядку. Що ви забризкали? Це ви забризкали е, оті тридцять, да? Оце, і оце зараз огородики оці, да? І туди, ті ж п'ять там, да? Ага. Понятно. Да, не хочуть люди вже ці огородики маленькі тримати. Де тут Вовка? Ага, вже он добризкав. Хоч так вам покажу, складається, бачите?
Це ж теж, бачите, в людей були такі огородики, не хочуть. Воно не економічно невигодно тримати ці огороди. Воно маленьке, затрат багато. На ці кусочки ніхто не хоче їхати, ні комбайном дорого, ні посіяти. Ну, а приходиться забирати. Люди довіряють, землю віддають, де ж діватися. Приходиться брати, будемо сіяти. Зручно, незручно. Та все рівно щось буде. Аби ціна на нашу продукцію була, вірно? Так, зараз їздимо на поле. Далі будемо бризкати. Так, переїжджаємо на поле. Ну це ж бачите, яке поле зелене. Там, де я внизу був, ще більш-менш і дивитися на нього можна було, а тут сплошний ковер. І ми вирішили перед посівом його бризнути. Зараз переїжджаємо на ці поля, що по ліву сторону, ось я вам показую. Ось бачите, оце ось межа, і це вже починаються наші поля. Це в мене поле, а це було на цьому відео. Я навіть знімав про нього. Тут була посіяна кукуруза, але кукурузи тут практично не було, а більше було бур'яну. Була весною ми зібрали кукурузу, дискували, сіяли. Оце на цьому місці ми бризкали п'ять разів. Оце було воно на осінь заглибоко рихлене. І в прошлому році п'ять разів побризкане. І бачите, он скільки зараз вже пішло бур'яну. Це ми тут ще вже і влагу, вологу прикривали. Оцякий кусочок. Тут п'ять гектар. І вже весь у бур'яні. Це зараз ми його теж побризкаємо, а потім ще, мабуть, пустимо культиватор. Оце ж ті участочки, які нам підійшли в прошлому році, на яких ми взяли сої по двадцять п'ять, по двадцять сім. Ну, різні були. Тут було зорано, тут краща соя була. Зараз я підійду, вам покажу. Бачите, тут і бур'яну менше по сої. А тут теж була соя, ну бур'ян там після кукурузи, он, бачите, і лізе сплошним ковром. Тут бур'яну менше, ну бризкати будемо. Краями облубокорихлили, прикрили вологу і будемо сіяти тут по прямому посіву. А далі у нас була, був соняшник, я показував, де крат, катросом ми працювали. Зараз теж під'їдемо, глянемо. Мені цікаво, зараз буде показати, а це ж у нас весняна дисковка. Була перебита палка і залишена на зиму. Нічого не дискували. Мені цікаво, чи буде падалиці багато, чи не буде. Тому коли ми дискуємо На осінь ми якби консервуємо соняшник, а коли ми дискуємо весною, а осінню не трогаємо, виходить, на мою думку, та й так на нашій практиці, як показувало, падалиці практично не було. От ми, от ми на цьому полі і подивимося, буде тут падалиця чи не буде. Ну, зараз я ось походив, дивлюся, та разом з вами ходимо, дивимося. Ну, де-не-де появляється. Ну, по-любому то падалиця буде. Головне, щоб не була, знаєте, як після соняшника ковром. Ну, тут ще, мабуть, культивацію зробимо і будемо сіяти. Зараз вже хлопці їдуть. Поїду, покажу вам зараз оприскувач, як ми налаштовуємо його на роботу, виконую свою обіцянку. І не, не забувайте поставити подобайку, підписатися, хто не підписався. І поїдемо на посів сої. Покажу, розкажу про культиватор, яка должна бути культивація, який повинен бути посів. Ну, це далі відео, не відключайтеся. Слідкуйте. Так, Вовка вже розлажує оприскувач. Так, показую. Звісно, робити по такій жарі я б не радив вам. Ну, у нас вже було заплановано і сьогодні, я не знаю, там двадцять шість двадцять сім рисує. Ну, ми виїхали, не стали вже відміняти нічого. Я думаю, раундап оригінальний спрацює. Півтора літра, ще раз нагадаю, і вилив води сто літрів. Бо там було в мене питання, запитували, скільки ви виливаєте? Виливаємо сто літрів води. Раундапа півтори. Не знаю, що там Вовка, якщо є в нього автопілот, то працює по автопілоту. Якщо нема, то, то так, приблизно. Я йому сказав, якщо то і хай вже, аби пропусків не було, а перерозход уже ж нічого страшного. Ну, а це так, бачите, як працює оприскувач, як розпиляє. А ви вже дивіться. Вітер, я дивлюсь, нездоровий, в принципі, такий, помірний, скажімо так. Ну що, оприскування показав, норму розказав, поля показав. Все, їдемо на посів сої.
На полі хлопці вже практично досівають цей кусок. Ну, зараз вийдемо глянемо, зараз пройдемо. Що ви там шукаєте? Я вчора писав, що ми золото <laughs> знайшли. Може, таке щось знайдемо. Як будемо так усердно довбатися, може, щось і знайдемо, чуєш?
Я не встигаю сіяти, вони і викопують.
Ну да, можна було б вручну, да, посіяти. Ого, скільки ви насчитали. Доброго дня.
Та немає.
Це так цілий день оце считаєте. І тебе все сумніви беруть, да, чи ми все вірно робимо? Є два метри.
Що так і змінилося? Було, блядь, більше, тепер нормально.
Скільки насчитав?
двадцять.
двадцять два. Та хто його знає, може і двадцять два нормально. Та що, сіємо? Давай досіємо цей кусок. Ні, давай цей кусок уже досіваємо, як оце сіяли. Посчитаємо, скільки ми висіяли. Тут шістдесят же гектар.
Ну, я не знаю, шістдесят два.
Ну, хай буде шістдесят два. Скільки вже мішків засипав?
Зараз посчитаю. Як?
П'ять.
Ну, а ну, заціните, скільки оце собі оце, скільки оце.
Хай зараз Серега ще засіє края, давай і, і посчитаємо. Ти ж за кожен мішок засипав, там вже то на сто в якомусь, да, в якомусь більше, в якомусь менше. Все, баже є ці всі дані? Все. Що є, Сере, а ну?
Це якби ви мені сказали, скільки оце кусок остав, примерно, на скільки.
Та хто його знає, як я тобі скажу. А джі пі ес робить, Сере?
Не де він, не, не де він сіє, оце де.
Їде все вручну всю дорогу.
Ні, оце трохи робив. От угла посадки, раді щастя.
Гляньте акти, скільки в нього насіяло.
Та воно ніхера там не.
Та все правильно воно считало.
Нічого воно не считає.
Правильно воно все считало. Ну, считало правильно тоді.
А ну, Серий, покажи, отак ти вчора показував, так роз, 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 от як ти мені вчора, бо я вчора так і не зняв.
Який рядок?
Ну, отож ти так знімав і де на соя лежить, бо я обіцяв показати, що таке культивація, як вона должна бути. Оце ж нас ми знімаємо слой культивації, правильно? Доходимо до сирого.
Сера, я забрав твій подарок.
Ось. Вже сире. Оце ми те, що культивували, да, ти зрібаєш?
Да.
Оце слой культивації десь, ну, чотири-п'ять сантиметрів.
Це ось один рядок, ось другий рядок. Це те, що дев'ятнадцять, ось тридцять вісім між ними. Ну, якщо брати ось ще ще.
Все. Оце вже не тронута земля йде, правильно? От для чого нужна культивація? Нельзя глибоко робити культивацію. Бо я дивлюсь, там у нас деруть по п'ятнадцять, по двадцять.
Ой, от.
І ось вона, да, в сирому лежить. А ну, ось дивись. Дивіться, куди ось. Вон, бачите, де лежить соїна? Чітко, чотенько, десь
Ну, оце на, ну, так десь.
сантиметра два, півтора, правильно?
Ну, пів- півтора-два в тому
От для чого нужна культивація. Даже якщо будете СЗшкою сіяти, якщо у вас буде посівне ложе, правильно, СЗшку мощніє пружини, воно впреться, посіє, все буде нормально. А то теж так, дивлюся, тут у нас теж їздять, блядь, деруть отими ка пе есами, поняв, чуть не в коліно.
рядок.
Кажу, хлопці, що ви робите, зачем?
Ось бачите, те саме.
Не знаю, ну а жалко, чесно, от я не знаю, що я за людина, ну кажеш от людям, ну зачем ви дерете?
Довго.
Нельзя культивацію так робити. Ну, серйозно, ну можна скажи, там на, на е, ка пе ес ззаді поставити каток, спереді, да, виравнюючу планку лап спереді ряд поставити. І він буде робити, щоб він робив оцю глибину і сі. Тим більше для сої, для ячменя, для пшениці. Ну, нельзя глибоко робити. От така жара, все, що ти зробив, все ж ти висушив.
Ось, бачите, другий рядок, то є ось де вони лежать. У нас на цій глибині.
Ну да. Ну чітко ж, да, нас же ніде нема, вони всі, навіть при цій жарі, навіть якщо місяць не було б вологи, ми б отримали сходи і воно б росло, правильно?
Ну, це покаже тільки пальці, що ви наробили.
Ні, ну покаже, ми ж вже бачимо це все, що ж його покаже. Як треба робити. Ні, ну це ми так робимо. Понятно, що <laughs> ви можете робити, як вам придумається, а ми робимо так, тому що культивація повинна бути невеличка. І тоді ж посівне ложе, хоч ви СЗшкою будете сіяти, хоч ви там берете ремсинтез, мощніє пружини, воно буде доставати до посівного ложа, все одно якийсь пів сантиметра, сантиметр вдавиться сошник туди і посіє вас нормально, положить вам зернину. Хоч це буде СЗшка, хоч це люба буде сівалка. Звісно, такий Джон Дір тут питань нема. Тут ложе, я ж кажу, ми теж трохи з ним. У нас були сумніви, ну, не хватало у нас смальця. Коли ми розібрались, подивились теж інтернет, Ютуб, поспрашували, зараз налаштували, відремонтували, налаштували, то зараз ви ж бачите, ніде не зернинки, вся соя лежить там, де потрібно.
Так що робіть висновки і прислухайтеся, дивіться, читайте, що таке культивація, як її треба робити. І не радуйтесь там отим, тим глибинам, що ви заганяєте свій культиватор. Хорошого в цьому нема. Да, звісно, піде дощ, ви й не замітите. І будете думати, о, це я там зробив на п'ятнадцять сантиметрів культивацію, це я молодець. Да, ну це якщо піде дощ. А тепер подумайте, коли у вас отака глибина культивації, а зернинку там СЗшка положить вам отак, і воно все просохне. От воно лежатиме, ждатиме дощу, піде один дощ, промоче один ряд, зійде одна соя, потім піде колись там через місяць другий дощ, підніметься друга соя, де ви положили. І отож у вас буде строкатість посіву, а потім будете збирати, можете в кінці августа, от ми запитуєте в мене, коли збирати вашу сою. Та в зависимості від того, як ви посієте, так і будете збирати. Якщо ж ви рівномірно посієте, отримаєте рівномірні сходи, ви і в кінці августа її соберете. А якщо вона у вас зійде там через півмісяця одна, через місяць друга, через півтора третя, то будете збирати її в кінці сентября або началі октября. Ну правильно ж? Правильно. Тому дуже обережно і робіть собі нормальні культиватори. Культиватор – це запорука вашого врожаю. І ніякі обробітки весною не робіть. Це вже я вам говорив. Все намагайтесь зробити осінню. А весною тільки легенька культивація і посів. Якось так. І покажемо сівалочку в роботі вам. Да, до речі, ну не сильно був задоволений. Ну, оце як відремонтували, звісно, сівалочкою дуже задоволені. Я рахую, ну, не знаю, яка б ще краще сівалка була, так і по грошам, як кажуть, і по висіву. Все-таки от їх механізми, які тут стоять, які давлять, які сіють. Ну і, звісно ж, ребеночка наша. Грабельки, да, я в прошлому, прошлий раз сказав, всім сподобалось <laughs> вираз. Грабельки, да. Ну, хай буде і грабельки. <laughs> Хай буде і грабельки. Нормально. Ну, ви самі бачите посів. Ми вже показали, де лежить зернина. Е, сівалочка сіє, все нормально. Ну, а ви, звісно, звертайте увагу. Я думаю, якщо ще раз повторюся, е, ну, хочеться донести все-таки людям, що ну, культивація – це саме головне. І якщо б ви отак скультивували, у вас і СЗшка посіє нормально, ви добавте туди пружин, вона оце культивацію проріже і чітко положить. У вас буде чітка глибина, і зернина лежатиме в сирому, і все буде у вас нормально. А якщо ж ви опять-таки зробите невірні дії, то і, ну да, нас виручає дощ в нашому регіоні. Це треба більше звертати. Да, оце у нас Харківська, ми ось під Сумською областю, Сумська, Полтавська, питань нема, як не зробив, всі ми тут мастера, дощі в нас, слава Богу, йдуть, все нормально. А от уже южнішим треба звертати увагу і зберігати вологу.
Ну, а як подивишся, навіть той самий YouTube, тут у нас міні-фермерів, <laughs> я не знаю, люди добрі, ну, ну нельзя цього робити. Ну, не знаю. Оце де не проїжджаю, чесно, ну люди стараються заглибити. Я ж кажу, я розповідав, у мене царство небесне батько був, оце приїжджав додому культиватор, і він зразу накручує, глибить. Ну хай це ладно, це на огороді. А на полі цього не потрібно робити. Ну, я так, ви знаєте, це відео присвятив трошки культивації, трошки донести вам оцю всю свою. Ну, це не моє, це, я думаю, так, напевно, книжка пише, як ми повинні це робити. Ось, зроблено, посіяно, Сергій вам показував. І ось наша культивація. Ось дивіться, давайте я сюди підійду трошки далі, щоб не з краю. Це ось у нас маркер пішов. І ось в чому секрет культивації. Ось дивіться. Ось дивіться, я прибираю. Все, бачите, сире. Все, це вже не тронута земля. Тут я небагато прибираю. Ось дивіться. Можна я придавлю, буде вода текти. Ось дивіться, якась мокра. Бачите? Мокрюче, сирюче. Це якщо ми займаємося культивацією. Ось отут, ви ж розумієте, коли я приберу, дивіться, яке все рівне. Ось гляньте. Нема ніяких бугорків, нічого. Це все сира земля. Бачите? І от у вас сівалочка ось положе, дивіться, ось пальцем, все, ось сюди зернин. І все, пригорне. І весь ваш посів. І не треба вам там супер даже сівалку, таку, як у нас. Головне, вірно зробити культивацію. А ви напишіть вашу думку. Я думаю, якщо люди прислухаються і поставлять на свої культиватори спереді, ззаді катки, поставлять такі гребіночки, зроблять таку культивацію, у вас не буде ніяких проблем. Отам дивився навіть в Стаса Ковальчука, цей генерал, що йому привезли. Просто додав, у нього ж прицепний, додати каток, поставити виравнюючу планку. Ілі мені сподобалось, я бачив, ставлять спереді лапи. Отак. Ну, одну, другу, так, третю, ну, штук п'ять-шість, щоб ремні збивало. А потім вже йшов рівненько каток, щоб він хорошо глибину держав і трошки підрівнював. І все вийде. Ну, що я ще хотів би додати, для того, щоб культиватор хорошо робив, можна на ці генерали, оці нові, що роблять, додати чуть більше лап. Намітити там, де ті стояли, а потім трошки поздвигати і поставити більше лап. І для чого це зробити? Щоб краще рівняло площу. Коли більше лап, тоді йде така, знаєте, волна, краще рівняє. Ну, не глибоко. Так що тут так.
Прибули. Зараз глянемо, що тут у нас хлопці роблять. Вже цікаво, що тут вони роблять. Тишина. До речі, почали вже кришу там ремонтувати. Стару на тому ангарі. Там шурупи міняємо, герметиком мажемо. Бо є куди проблеми з тими стиками на тому желізі. Я і мої глядачі підемо до вас, здрасте, щоб провірити, що ви тут робите.
Привіт.
А вони готовляться на зиму, щоб було де перекурити, чайка попити, правильно?
Ми вже
Робота ж не вовк, в ліс не вбіжить, правильно?
Ні, не на зиму. Ми ставимо холодильник на літо.
ми ставимо холодильник.
Літом теж якось треба виживати, правильно? <laughs>
Ми безпокоїмося, от якщо Наполеон, щоб Толік, щоб в нього борщ не скис. Бо тоді роботи все не буде.
А, правильно.
Ти ж його не піймаєш.
Головне, що наші березки перенесли, чуєш, Юр?
Да, да.
Да.
А вони ще, доволі, дивись, непогано і збереглися, да? Це ж ми їм скільки їм вже років?
Та що? Ой, багато, а скільки я навіть не скажу.
Десять точно є, <laughs> навірно, це ж ми їх тут зробили ремонт, придумали ці березки. І вон там на стіні у нас, бачите, березками теж зроблено. І нічого стоїть.
А куди йому діватися? Стояти.
Толіку тушонку поближче, правильно?
Да, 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 да.
А то йому далеко.
Бо він переживає, бідний.
Да. І учет погано там принести, то а скільки залишилось, він не бачить, правильно? Треба, щоб все чуть контролював.
Да, тут, <laughs> конечно.
Ну, переносьте, ставте. Там, ну, косувато стоїть, мабуть, вон туди ножка. Ото, мабуть, трошки треба підмостити.
Ні, то саме зараз піднімемося отак.
Бо він щось косо стоїть.
Отак трошки.
Взагалі з тої сторони бачив, там просіло щось воно, де ти ото стоїш, по-моєму. Чи то мені кажеться, да, там? Це Толік тут робив, нам плітку ложив. Харченко.
А Хамина отут.
Не може бути, щоб погано положив. Толік він.
Тепер оту, ту сторону підкручую вверх. Бо бач, підкручую.
Бачите, і болгарка пригодилась, і шуруповерт.
Да.
А ну.
Ще трошки.
Ще?
Болгарка у нас модна, Деволт.
Все?
Ну, якось би ще трохи вижимати. Значить. Ну, з пальці поодрізав собі.
Щас це.
А ну.
О, та там ще й диск такий стоїть, йо-моє.
Да.
А я бачу, ну та що не зробить заради глядачів?
Та, без пальців остатися, да?
Що... Ну а що, ну, ну блін.
А як тоді зарплату видаватимеш?
Так, мені поки дядя дядя Юра.
Та нічого, <laughs> будемо якось очитувати. Чи ще. Ви хоч мені оце там вліпіть вподобаєчку таке, ну там. Та й підпишіться.
Увесь його, поняли?
Весь. Ну, це треба тоді щось підложити.
Туди і туди, да.
Якусь е, шинку знайти.
Та двохміліметрову йде.
Ну да. Артур з дому пилісос притіг, Ян перфоратор привіз.
А, строительный. О, ко?
Перфоратор привіз з дому.
О.
А я?
А що у нас перфоратора немає?
Ні, в нас же ж Михайлович здоровий, той двойник, а малий, малого нема.
У нас такий, що
Я понял.
як бабахнув і.
Та нам там треба було б е, плиту.
Ну, сьогодні на криші, конечно, да?
Тут робиться до металу, метал.
Ми до, до скільки? До десяти, мабуть, побули, і все, метал гарячий.
А там можна вообще решить там шурупами,
Можна.
Да, Михайлович, а там этот.
те, що Серега розказав? Ні, не іменно те, те закриємо, виріжемо, питань нема. А оті шурупи, а там, щоб кришу, те старе желізо, де ті вони стики, де по три шурупа в одне місто отак укручено, да, Юр?
Та ну будемо этот.
Тому що ці ж волни були там, коротше, одна волна так, друга так, воно нема, воно попрогиналось, там койде піддува, койде підтіка.
Хіба ті шурупи викручувати, обмазувати крокодилом і закручувати.
Та я ж узяв, е, сьогодні був на моноліті, я взяв.
Там і крокодилом треба, і шурупи міняти треба, і крокодилом намазати. І де вже, де зовсім там стик уже провальний, може навіть відрізати полоску з якогось желіза, поняв, Юр, і робити накладку.
Ні, я взяв.
Ну, де ти понімаєш, що вже ми нічого зробити не можемо.
Ні, я взяв крокодил, взяв сьогодні в магазині, я ж їздив е, тоді оцинковки, я взяв шість листов.
Юра, аби я тоді зробив, як я думав, щоб через, через вони ж економлять ті сантиметри, а щоб я положив то через волну.
На, на, на
Я й брав, да. Тоді мене збили, я туди, ми тим ще желізом бока обшили. Ну, не було економно. Тобі я раз потратився?
Ну, Сергій же ж вам показував, я макет зробив.
Да, да, показую.
Тобто, ну, як воно буде. Ну, то есть,
Да. Нормально буде. Замажеться, закриється, шурупи перемажемо і буде нормальна криша. Ладно. Занімайтесь, поїду. Так, ну що, буду завершувати на сьогодні відео. Може вже й зачастив з відео. Ну, є що показати. Знімаємо, показуємо. Е, може я вам там надоїв з тим культиватором всім. Намагаюсь показати.
Що таке вірна культивація, е, як треба робити культивувати, якою сівалкою користуватися. А кришу, е, да, ми ж економимо, там же волны, ну, аби ж вони робили, знаєте, я завжди, це, де торгують металом, задаю питання. Кажу, а нема у вас, щоб у вас хорошо перекривалась волна, повноцінно? Ну, в них же економія, таких волн нема. І оце на стиках проблема. І дивлюсь, там люди навіть брусочок на стики ложать, е, щоб е, коли ти стаєш, воно не прогиналось. Ну, коротше, <laughs> за желізо, за культиватор. Давайте будемо, зробимо, покажемо, посіємо, покажемо. Сою сіємо свою. Е, Ви ж там дзвоните, телефонуєте, задаєте питання, е, як там здіскував, як скультивірував, як посіяв, як ви робите. Ну, я показую вам, е, щоб менше відповідати. Вибачте, коли беру телефон, коли не беру, бо дзвінків багато. Сою брало багато людей, дзвоните, які, ну, ще й зв'язок у нас, я вам скажу. Тут навіть між своїми хлопцями Сергій мені сьогодні двісті разів набирав і до мене не дозвонився. Тому такий зв'язок. Другий раз бачу, що дзвоните, ну не можу взяти, тому що є теж робота, є якісь у мене теж обов'язки. Е, ну, я... А один, кстати, писав, що ви от не відповідаєте на коментарі. Ну, коли я можу, я відповідаю. Я читаю коментарі, і бува на відео кажу, що от я ж прочитав ваш коментар, що задавайте питання, я відео все вам розкажу, що вас цікавить, і покажу те, що я роблю. А я те, що роблю, те і вмію. Другого я нічого не вмію. Другого добрива не використовую, листові підкормки не використовую, нічого, сію сою, показую, як сію, показую, як культивірую, показую, чим займаюся на базі. Оце до чого я дійшов, все вам показав. Ви дивіться, робіть якісь висновки. Якщо вам корисна моя інформація, ставте вподобаєчку, якщо не корисна, ну, не матюкайте. Так що чекайте нових відео. До побачення.